Плуг оборотний три по тридцять п'ять плюс один на нашому майданчику. Виробник Полігон. Знаходиться у місті Полтава, Половки дев'яносто два. Він в наявності. Зараз він зібраний в форматі трьох корпусів, але тут, ви бачите, можна дозамовити, поставити четвертий корпус. Це близько шести тисяч гривень, наскільки я пам'ятаю, це буде коштувати. Сам плуг на сьогоднішній день коштує двісті п'ятдесят чотири п'ятсот дев'яносто два. Ось його конструктив, регулювання ви бачите, резинове колесо, стійки, корпуса традиційно кутознім зверху, докидачі, леміш з долото, відвал з двох частин, грудинка, сам відвал. Стійка тут іде товще, ніж у стандартного їхнього трьохкорпусного плуга. Тут уже йде сорок міліметрів товщина стійки. Ну і давайте поміряємо під рамою. Під рамою, звичайно, майданчик не дуже тут рівний, але орієнтир це сімдесят сім сантиметрів під рамою. Знову ж таки, комплект інструментів. Ви маєте гідроциліндр, фіксатор оборотного механізму, обмежувачі, якими ви регулюєте кут. Цей плуг у нас в наявності, як і багато інших. Приїжджайте до нас, Полтава, Половка дев'яносто два. Ми через дорогу.